Мамо, люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це для мене ти пошила з шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч легенько, цілу ніч не будеш спать, тож дозволь, моя рідненька, за усе поцілувати.
Мамо найдорожча, мамочко єдина, щирі побажання від доні, від сина. Квіточок пахущих принесли багато у цей травневий ранок у велике свято.
З Днем матері всміхається весна. Прийми, матусю, щире привітання, така, як ти, на світі лиш одна, і хай збуваються усі твої бажання. Ти нам, матусю, стільки віддала, і днями, і безсонніми ночами, любові, і турботи, і тепла. Ми любимо тебе і будь завжди із нами.
Мамо, як багато в цьому слові ніжності, турботи й доброти. Мама, наче втілення любові, найрідніша, найкрасивіша ти. Пригортаю міцно і запевняю, ти для мене, мама, цілий світ, тож з Днем матері вітаю і бажаю сотню довгих літ.
З Днем матері, матусенько, вітаю! Хай сонце сяє золотим вінком, хай квіти щастя пишно розквітають у тебе, моя люба, під вікном. Хай рученьки натружені спочинуть, хай почекають всі твої діла, для смутку не знайдеться хай причини. Я хочу, щоб від щастя ти цвіла.
Матусю, в День матері тебе вітаю і нині щиро я бажаю достатку, миру і любові, щоб усі в сім'ї були здорові, щоб твої збувались мрії і справджувалися надії, щоб добре було все, матусю, я за тебе Богу помолюсь.
Дорогу мою матусю, святом я вітаю, щоб усе в житті збулося, щиро я бажаю. Будь здорова та щаслива, смутку зовсім ти не знай, бо завжди така ж вродлива, наче квітка розквітай.
Матусю рідненька, від серця вітаю, лиш злагоди й миру тобі я бажаю. Нехай твоя доля тобі усміхнеться, міцного здоров'я бажаю від серця. Нехай твої діти завжди будуть поруч, і квіти дарують, ласкаво говорять. Цвіти, моя ненько, мов мальва квітуча. Вітаю, рідненька, зі святом матусі.
Ми мам своїх любим найдужче у світі, зі мною, звичайно, погодишся ти. Та маму потрібно не тільки любити, маму потрібно іще й берегти. Ми мам своїх любим, а посуд не мити, та й в хаті згодилося б теж підмести. А маму потрібно не тільки любити, маму потрібно іще й берегти. Щоб ласкою маму, як сонцем зігріти, могли ми веселі й щасливі рости. Нам маму потрібно не тільки любити, маму потрібно іще й берегти. Зі святом, матусю!
З Днем матері тебе вітаю, всього найкращого бажаю, здоров'я, сили й довголіття, щоб святкувала ти століття. Матусю, люба, в знак пошани. Весь світ нехай слухняним стане, всі квіти на землі для тебе. Всміхайся, більш мені не треба.
Мамо, добре, що ти є. Ніжне сонечко моє, від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, найдобрішу. Я люблю тебе найбільше. І коли дорослим стану, теж любить не перестану, бо ріднішої ж ніж ти в цьому світі не знайти. Добра, мамо, що ти є, тепле сонечко моє.
Матусю, хай здійсняться задуми й мрії, та ранок дарує усмішку щодня. Я хочу, щоб ти завжди була красива та щастям зігріта, мамулю моя. З Днем матері, люба, тебе я вітаю та щиро подякую, мамо, за все, за ніжність, турботу, кохання безкрайне, за серце велике твоє золоте.